А оце ми з вами бачите, де? Може, хтось уже бачив, а може, хтось ніколи не побачить, хоч подивіться, як я покажу. Так от, оце називається королівський двір. Бач, отут жили, ну як би, королі, їхні діти. От, яка тут краса. Гляньте, він просто був двір. Я не знаю, чи тут була е, іменно. Тут, мабуть, була інша підлога, тому що не думаю, що це так.
Рідна.
Рідна підлога?
Да.
Ай-яй-яй, ти поняв? І гляньте, буквально як. А там між тими є перегородки?
Да, на комнати, поділені на комнати.
Все на комнати, на кімнати поділено. І, пожалуйста, гості приїжджали до сина студента, до дочки гімназистки, і всі тут могли помістити. А он прапор майорить. Бачите? А колись же були ж тут же, якби все це захищали, це ж королі жили, їх не можна ж було просто так, знаєте, лишити на, ну, на произвол судьби. Тут були солдати спеціальні, спеціальні були війська, які навчені для того, щоб захищати. Ну, в общем, отак. Гляньте, яка краса, яка краса. От. Три поверхи, три поверхи. Отут. А справа теж три поверхи. Тільки ці вже трошки другі. Ці вже трошки другі. А заходимо ми через такі ворота, якби зайшли арку таку. Так що так от. Майте хоч уявлення. Я теж не мала, тепер буду мати.